Авто на потреби Зе Ес У. На Рівненщині благодійна спільнота передала Hyundai Tucson для військових. Позашляховик захисникам купують не вперше, а тому уважно перевірили стан автомобіля. Як зібрали кошти і куди відправиться авто, дізнавалась Тетяна Петрина.
Вручаємо ключі. Хай служить до перемоги.
Раніше цей автомобіль їздив дорогами Польщі. Сьогодні ж він відправляється на передову, а точніше на Донецький напрям. На нього там вже чекає сто десята бригада Збройних сил України.
Автомобіль досить зручний і повірте, що по бездоріжжю ціни йому не буде. На сьогоднішній день автомобіль це, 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 ну, скажімо так, розхідний матеріал, яких потрібно і потрібно багато. Це все наша мобільність і час на виконання бойових завдань.
Машину для військовослужбовців передала спільнота «Відповідальні українці», учасники якої щомісячно роблять внесок від п'ятдесяти доларів. Це вже четверте авто, яке вони купили. Обійшлась волонтерам ця машина в понад три тисячі євро, але збирали кошти цього разу не лише донатами.
Долучилися великі підприємці, дитячі садочки, дитячі навчальні заклади, долучилися до збору коштів, і ми з одного ярмарку ми придбали оцей автомобіль. Але все рівно кожного місяця ми ще як група, кажу, донатимо по п'ятдесят доларів, це мінімум, і купуємо гарантовано ще один автомобіль. У нас в цьому місяці вийшло два автомобілі, яких ми придбали за підтримки групи «Відповідальні українці».
Чотирьохколісних для захисників обирали прискіпливо, лише в хорошому стані. Зараз це авто перемонтоване і готове до виконання військових завдань.
Слава Богу, тільки зчеплення змінили, плюс там зробили Т О мотора, от, е, передивилися підвіску. Ну, не так багато робіт було насправді, і машина в хорошому технічному стані, вона вже готова до виконання завдань. От, живенька така, ну, компактна, дуже добре для швидких переміщень особового складу.
Автомобіль військові попросили не фарбувати, говорять, врахують сезонність. Не за горами зима, і яке зробити маскування вирішуватимуть на місці. На Віталія сьогодні чекає нелегка дорога, близько шістнадцяти годин. Волонтери роблять з ним фото на пам'ять. Захисник ще перед виїздом пригадує поезію і в дорогу.
Не пам'ятаю, на жаль, автора, але мені дуже сподобалися його слова. Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, цінуй, оберігай все те, що зветься Україна. Дякую за автомобіль.
Тетяна Петрина, Володимир Захаров. Новини Рівного.